З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою цікаву історію з пологового будинку. Я застала ще ті часи, коли в пологових будинках видавали казенні нічнушки та халати. Перейми вже почалися, йду в передпологову, і тут наприкінці коридору зустрічаю лікаря. Вона запитує, а що там у кишені? Книжка, говорю, а що, народжувати не швидкий процес, що ще робити? Як тільки народила дочку, раптом зрозуміла, що зовсім не кричала, як це зазвичай буває у кіно. Тоді я скрикнула просто так, без причини, ніхто нічого не сказав, тільки лікар зиркнув на мене, мовляв, якого біса. Мій батько страшний приколіст, який приколюється наді мною все моє життя. І як нещодавно з'ясувалося, це триває від народження. Мама розповіла, як він забирав мене з пологового будинку. Він ніс мене на руках до машини, а коли почався дощик, підняв мене над головою, як парасольку, зробивши захист від дощу, і побіг. Був один випадок. Пацієнтка повністю влаштувалася на пологовому столі, почала тужитися, потім раптом передумала. Я не збираюся цього робити, я йду додому. І навіть спробувала злізти зі столу. Моя мама, будучи вагітною, невдало пожартувала, що якщо народиться син, то вона його поміняє у пологовому будинку, тому що не уявляє, як поводитися з хлопчиками. Вона витягнула 4 племінниць і 2 доньок на той час. Тому, коли я народилася, мій тато написав заяву до поліції про підміну дитини. Моє життя почалося з цирку. Наша дитина народилася через 8 хвилин після прибуття до пологового будинку. Ураган! Ми повністю зосередилися на зборах. Треба було розбудити старших, зібрати їхні речі та відвести до батьків. Прибігли до пологового будинку, я ледве роздяглася, тут же народила. Ми з чоловіком так раділи тому, що встигли. Чудово! І як ми змогли розбудити дітей? Я радий, що батьки відповіли на дзвінок посеред ночі і тому подібне. Весь цей час лікар терпляче дивився на нас з дитиною на руках і сказав: не хочете познайомитися з малюком? Коли народжувала старшого, все наперед приготувала для виписки, у пакет склала, чоловіка проінструктувала. Йому потрібно було тільки стрічку відповідного кольору купити, не знали точно, хлопчик чи дівчинка. Звичайно, тато на радостях навіть не згадав про таку дрібницю. А у нас не конверт був, а ковдра, зав'язати треба, бо все розвалиться. Ну, що робити, зав'язала ковдру із сином поясом від мого халата, шовковим, рожевим. Так і пішли.
Коли моя сестра народжувала, вона дуже кричала. Наша мама намагалася її втішити. Дихай, скоро все скінчиться, все добре. Після цих слів сестра глянула на маму і видавила: ти навіть уявити не можеш, на що це схоже. Моя дочка відпочивала після пологів, як раптом у палату увійшли студенти-медики. Отримавши наш дозвіл, вони розбилися по парах і почали міняти моєму онукові підгузки. Один за одним, тричі, протягом 45 хвилин. У повітрі повисла серпанок від присипки. Дитина була дуже суха і задоволена. Потім викладач подякувала дочці і вийшла з палати. Студенти пішли за нею, як за мамою качкою. Це було забавно. Почалися перейми. Чоловіка вдома не було. Вирішила, що спочатку подзвоню в швидку, потім чоловікові, а там хто швидше приїде. Набираю номер і репетую в трубку. Я народжую, приїжджайте. А звідти мені так спокійно. Ух ти, новонароджених ми ще не затримували. Виявляється, я 102 набрала. Зрештою, приїхала і швидка, і поліція, і чоловік. До пологового будинку їхали кортеджем. Дядечки поліцейські навіть на виписку приїхали. Чоловік 3 години тримав крихітний USB-вентилятор поруч із моїм обличчям, і це допомагало стримувати блювотні позиви. Я подивилася на нього і, riдаючи, сказала: якщо у цієї штуки сяде батарейка, не знаю, що зі мною буде. Він схвильовано показав мені зарядник і пафосно промовив: я не дозволю цьому статися. Досі сміємось, коли згадуємо. Чоловік – акушер-гінеколог. Коли питання постало, де і з ким я народжуватиму, він сказав, що пологи прийматиме сам. Я сперечатися не стала, але були переживання, що я в ролі пацієнтки відволікатиму його від основного завдання. Настав день пологів. Приїхали до пологового будинку. Чоловік переодягся і почав мені всіляко допомагати та підтримувати, чому я була дуже рада. Коли почалися пологи, чоловік зосередився на своїй роботі. Але варто було з'явитися голівці, як новоспечений батько і лікар з багаторічним стажем втратив свідомість. Я народилася 1986 року. Мій дід по батьківській лінії привіз із чергового відрядження ікру. Багато. Ну, татко і передав мамі посилку. Пологовий будинок, вікно. Мама моя з вікна репетує: не носи більше ікру, я її давлюся вже. Олії не було тоді зовсім, хліба було дуже мало. Ось і їли мама та 4 сусідки по палаті ложкою цю ікру. Шкода ж. А я ікру обожнюю і працюю на рибному виробництві. З молоком, мабуть, увібрала.
Коли мені було 6 років, мама була вагітна. Ми з нею домовилися, що якщо народиться дівчинка, ім'я дитині даю я, якщо хлопчик, то вона. І ось народилася дівчинка. Я в пологовому будинку мамі віддаю криво написаний список варіантів. Але мати каже, що не впевнена, що підійдуть такі імена. Ніяк не могла зрозуміти, чим погані картонка, виделка, вихухоль. Народилася у мене друга дитина, син, перша дочка. Справа підійшла до виписки. Зібралася вся рідня. Батьківські почуття відчувати вже не вперше. Тож вирішив пожартувати. Виходить дружина, лікарі, акушери, вручать мені сина. Я дивлюся на нього, показую доньці, запитую: подобається? Вона киває. Я тоді щенячими очима дивлюся на дружину і кажу: Даша, давай його залишимо. Лікарі не одразу вирішили мені документи віддавати. Поступила я в пологовий будинок з діагнозом набряки, провісники пологів, народжувати ось-ось. Почала мене оглядати досвідчений лікар, питає, з чим поступила? А я так хвилювалася, що відповіла, саме не помітивши, ознаки вагітності. На що лікар сказала: я тобі більше скажу, Люба, ти ось-ось народиш. Пологовий будинок, нова мати, тобто я, звикає до нової ролі. У палату заходить медсестра і запитує: як ваша попка? Я трохи зніяковіла. Не щодня мені ставлять таке інтимне запитання. Покриваючись легким рум'янцем, відповідаю: все добре, дякую, що спитали. Коли задоволена моєю відповіддю медсестра попрямувала до дверей, я, схаменувшись, уточнила: а це ви про мене чи про дитину? А вона відповідає: взагалі я дитяча медсестра. Мама розповіла, що коли тато вперше взяв мене на руки в пологовому будинку і намацав на голові джерельце, у нього затряслися руки, і він, не приховуючи жаху, прошепотів: тут дірка, дірка, це не я, чесне слово. А потім ще майже півроку не міг залишатися зі мною наодинці, боячись покалічити ненароком. Мій чоловік виріс на фермі, де тримали свиней, і не раз спостерігав їхній опорос. Коли в мене почалися пологи, акушерка порадила йому стояти біля моєї голови, якщо раптом він гидливий. На що чоловік відповів: а, все гаразд, я вже стільки разів бачив, як свині народжують. Запанувала мовчанка, а потім я розсміялася, і напруга відразу зникла. Коли моя дружина народжувала, я не втрачав свідомості, але ревів у три струмки і не міг зупинитися. Мені здається, я плакав навіть сильніше, ніж мій новонароджений син. Коли дитина з'явилася на світ, вона глянула на мене з виглядом: «Гей, велика людина, з тобою все гаразд?» Пам'ятаю, лежимо із сином у пологовому будинку. Малюк тільки народився. Дзвонимо повідомити радісну новину нашому татку, а він цілком серйозно запитує: яке перше слово син сказав? Від радості дах, мабуть, поїхав.
Давайте зберемо під цим відео 200 лайків, а також купу коментарів. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео. А з вами був Смугастий Джміль.